Понад шістсот тонн гуманітарної допомоги вартістю близько десять мільйонів євро. Саме стільки за час війни в Україну відправила спільнота святого Егідія. Поміч роздають переселенцям та медичним закладам або ж направляють в постраждалі від війни регіони. У Києві, Львові та Івано-Франківську працюють центри організації, де можна отримати необхідні речі та продукти. В одному із таких побували наші прикарпатські колеги.
Ця молода мама з маленькою дитиною втекла до Івано-Франківська з Харкова декілька місяців тому. Добиралася на Прикарпаття чотири дні, згадує жінка.
Дуже страшно було. Я взагалі не спала, напевно, місяць. У мене такий сон був, що ну, я прокидалася від кожного шороху, я, ну, я боюся, наприклад. Боюся за дитину, боюся за всіх. І я не раджу нікому і не бажаю нікому побачити те, що ми бачили.
А це Віталій, чоловік з містечка Лиман Донецької області. Каже, місто під окупацією, інфраструктура знищена, тож зимувати доведеться у Франківську.
Кажуть, будинок ще цілий, коробка, як кажуть, ну а також розграбований, тому що там же ж орки ці всі лазять. Бо там то, що не розбили, то вони покрали, як кажуть.
Отримати гуманітарку Віталій, Олена та інші переселенці до центру допомоги приходять регулярно. Тут людям дають продукти, теплий одяг, взуття та дитяче харчування.
Я мама в декреті, в мене немає коштів так, ну, дитинці багато чого дозволяти, те, що нам дають волонтери.
Цей гуманітарний центр працює в Івано-Франківську з початку війни. Тут волонтерять як місцеві, так і переселенці чотири рази на тиждень. Роздають поміч, спілкуються, допомагають вирішувати проблеми.
Протягом цього часу, що я тут допомагаю, я зрозумів, що є дуже багато людей, які потребують допомоги. І нам треба в цей непростий час мобілізуватися, щоб якнайбільше надати цієї допомоги людям.
Спільнота Сант'Еджидіо допомагає в Україні дуже потужно. Ми рахували, що це було надано, надано на сьогоднішній день вісім з половиною мільйонів євро. Це тільки ліків, і два з половиною мільйони євро – це продукти. І спільнота нас підбадьорює, спільнота з, з Риму, з, з Європи, і м, обіцяє допомагати і надалі, тому ми рухаємося вперед.
Окрім допомоги в Україні, організація забезпечила трансфер та прийняла хворих в Італії, Німеччині, Польщі, Чехії, Угорщині та Грузії. Із Прикарпаття спеціально для телеканалу «Еспресо».